Найпоширеніші питання, які мені задають, це як виглядає мій дім. Чи застосовую я лін удома? І я кажу, звісно, що так. Я люблю лін, для мене це велика гра, це весело, це спосіб.
Доведіть усе і зробіть життя простим.
Простіше і приємніше. Тому я зробив багато поліпшень в моєму домі, я просто хочу швидко показати вам кілька з них, щоб показати вам, як бути бережливим вдома. І як ви бачите, мої двори просто вони дійсно гарні, і вони вимагають багато зусиль для підтримки. Але насправді ні, тому що я зробив це дійсно легко. Тож я покажу вам деякі з моїх покращень саду, я покажу вам деякі покращення в будинку, як я роблю свою каву вранці. Так ви зможете зрозуміти, як принципи бережливого виробництва працюють у домашніх умовах. Тож давайте я покажу, про що я говорю. Отже, у мене є близько трьох акрів, за якими я повинен доглядати, і все виконано досконало. Отже, як ви можете уявити, велика частина цього, коли вам потрібно обладнання для роботи, ви не хочете його шукати, ви не хочете обшукувати все навколо. Отже, як ви бачите, трохи організовано тут у мене навіть є каски, коли я...
У мене було все. Рубати в лісі та валити дерева.
Отже, у мене є все.
І дуже організовано, це видно.
Усі мої садові інструменти тут ідеально розташовані. У мене навіть є мої духовки та наплічні духовки легко дістати, щоб я міг підійти до них і фактично запустити, а потім просто надіти на себе ось так. Подивіться, як це легко. Бензопила вже готова до використання. О, трубки. У мене мотоциклетні шоломи зверху. Все організовано дуже ефективно і дозволяє мені виконувати свою роботу дуже швидко і легко. Немає жодних труднощів. Мені це подобається, це ключове, дійсно легко. Проста річ, коли я йду до мого ранцевого духового апарату, я хочу носити захист для вухів, тому у мене є маленький контейнер. Тут. Тут у мене є мої вушні затички, або якщо я хочу носити навушники, то навушники. Все позначено, все повертається на своє місце. Це просто легко, просто швидко та ефективно. Ось ще одне дійсно просте поліпшення. Моїм косаркам час від часу доводиться замінювати стрічку на лісці. Тому я поклав запасну стрічку тут, на котушці на болті. Я це коткую. У мене є маленький канал, яким воно тече. Потім, коли я хочу намотати нову лінію, я просто витягую її так, але, звісно, мені завжди доводилося йти на пошуки, щоб пара ножиць насправді обрізала лінію. Отже, я прикріпив туди ножиці і подивіться, що. Як це просто. Усе зроблено. Це швидко.
Просто. Це не вимагало багато зусиль.
Без сумніву, одним з моїх найкращих покращень саду є біде для мого газонокосарки.
Перевірте це.
Якщо деякі з вас дивилися відео з невдачами, жарт, який я вішаю на всіх, класичний, але що в ньому відбувається?
Ось там ви побачите задню частину.
Мені доводиться заносити сюди свій газонокосарку і споліскувати низ палуби. З'єднання, яке може бути зверху на палубі, але це було для мене занадто багато роботи, тому ми побудували водопровід прямо в бетон. Так що коли я під'їжджаю на своєму газонокосарці, все, що мені потрібно зробити, це потягнути за цей важіль і подивитися, що станеться. Звичайно, це я міг зробити тільки з пулом для очей. Ви побачите, як вода почне витікати знизу. Отже, коли я під'їжджаю на газонокосарці, мені навіть не потрібно з неї злазити, адже я просто тягнуся, хапаю за ручку, і вода бризкає знизу, і, звісно, та вода... Ем, і чим далі ви тягнете, тим краще. Чи не круто? Як це газонокосарка дня, і її так легко використовувати.
Тепер у нижній частині мого будинку водоспади, багато роботи, можна побачити, що скрізь сади багато роботи, але в мене є чудова садова будка, де я тримаю ще трохи, щоб мені не доводилося йти аж до кінця. Уся ця витрата руху, переміщення, усе таке речі. Дозвольте мені показати вам мій садовий сарай. Я зараз у садовому сараї, як ви можете бачити, всі мої стільці красиво висять, організовано, так що коли ми сидимо біля вогнища, ми маємо гарне вогнище там. Це займає всього лише секунду, щоб взяти стільці, вийти назад, встановити їх на місце і прибрати. Усе легко. Адже у нас є місце для всього і все на своєму місці, але моя улюблена частина тут, на цій стіні. Знаю, тут трохи темно, але я маю кілька інструментів, які я використовую тут, щоб працювати в темряві. У мене є мій рейкіно, який є одним з наших чудових продуктів. У мене маленький англійський сад, є лопата, є сокира для рубання деревини та мачете. Декілька дрібничок. У мене є маленька високотискна мийка тут, щоб мити речі, вона прикріплена до подовжувача і, звичайно, дмухавка, щоб розвести вогонь, бо ця дмухавка працює чудово. Як бачите, все затенено, просто просто і легко. Мені не потрібно намагатися, коли хочу, щоб хтось інший сказав, що це там внизу. Звісно, це там, і звісно, якщо цього немає, бо все в тіні, я можу легко побачити, що це зник, тож я полюю за цим продуктом, щоб повернути його на місце.
Кожен з ви знайде власну печеру, тож заходьте до моєї. Це моя майстерня, і я її обожнюю.
Це дуже весело працювати з цим, це прекрасно. Тут чудова атмосфера і, звичайно, все організовано, гіперорганізовано, усі машини тут. Я збудував меблі, і я утримую будинок в належному стані, і просто хочу показати вам кілька речей. В... Тут є речі, які насправді дуже прості, але роблять моє життя легшим, бо це речі, які я роблю часто. І кожного разу, коли я їх роблю, вони легкі, бо я думав заздалегідь, або краще сказати, у цьому першому випадок Джон думав про лін, бо хтось інший придумав цю ідею. Тому пам'ятайте, лін – це просто і корисно. Виправляючи те, що мене дратує, тому я тут на своїй буровій платформі, і я час від часу приходив сюди, щоб випити свердлильний біт, і я б взяв свердло розміром сім тридцять других, пішов би свердлити, а коли закінчив, забув би, який розмір він мав, і звісно, я старий, я не бачу добре. Я не можу читати такий малий шрифт, тому я вирішив встановити тут маленький індекс свердловин. І я б поклав це туди, я би сказав, о, ось воно, сім тридцять секунд, і воно повертається назад. Але знаєте що, це забирає трохи часу. Але Джон придумав кращу ідею. Він взяв один із наших магнітів, поставив на ньому червону крапку. Тож, скажімо, я йду сюди і кажу, о, я хочу п'ятдесят, п'ятнадцять, шістнадцять. Чому б вам просто не накрити це сумкою?
На ньому давай свердли. Приходь прямо до мого індексу, більше не треба.
Насправді мені навіть не потрібно залазити собі в голову, бо я знаю, де залишив червоний магніт. Е, ось куди він повертається.
Ідеально кожного разу. Просто, зручно і швидко.
Усе, що я роблю, просто. Це не про те, щоб бути вишуканим чи високотехнологічним, це про те, щоб щось зробити. Доступ до нього простий і, знову ж таки, ніщо не ідеальне, все може бути вдосконалено, адже це частина культури ліну. Але подивіться на мої покриття та фарби на ньому. Все організовано, у мене все підписано, я все розмістив з невеликими перегородками між ними, щоб вони не зсувались. Це не зайняло багато часу. Але коли я хочу взяти фарбу, і я тягнусь сюди, і мені потрібна банка фарби, я знаю, що банка фарби саме там.
Вона не застрягла за якоюсь іншою фарбою.
Так, чудово.
Це просто робить життя веселішим. Невелике поліпшення на драбинах.
О,
Джон вигадав чудову ідею повісити шестифутову та чотирифутову прямо тут на стіні.
так.
Чекай, ти просто вкрутив кілька саморізів сюди, позначив їх.
Що? Ти наш Ти не можеш так казати.
Метрова драбина, і коли ви її відкриєте, зможете побачити, що вона вішається назад за секунду.
Це до нас були.
Стопа, чверть стопи, все просто завжди на місці, і мені не потрібно шукати парочку для швидкого використання вдома.
Це чудово.
Давайте почнемо. Звичайно, зніміть взуття. Давайте признаємо, я живу на Тихоокеанському півночі, і тут холодно, тому мені потрібно купити пальто.
Одягайтеся тепло.
Один з незручностей або одна з речей, що...
Я б хотів попросити про схвалення резолюції.
Вибачте, я просто копався у пальто. Шафа, тому що там завжди був безлад, і я не міг там нічого знайти. Тож я вирішив прибрати, зробив деякі чудові покращення, і тепер, коли я заходжу до своєї пальтової шафи, коли, коли... Дивіться на це світло вмикається.
Ми...
Я можу бачити всі пальта, я навіть отримав деякі бали медово годині, тому що я повісив пальто моєї дружини зверху, мої знизу, все гіперорганізовано.
Що я робитиму і з нетерпінням чекаю.
Я бачу всі різні кольори, звісно, мої шарфики ось тут. Це просто і легко. Так, мені знадобилося кілька годин, але на решту життя я насолоджуватимусь найчудовішим гардеробом у світі прямо тут, в кавовій мелодії.
До зустрічі всім. Бувай, бувай. Ага, так,
Ви називаєте це Тихоокеанським північним заходом. Звісно, мені теж потрібно спростити цей процес, тож зараз я готую свої порції кави.
дякую. До побачення.
У мене є моя кориця смакота прямо тут.
Я живу.
Я роблю кілька ковтків там і готово.
Добре, отже, гаразд.
Потім просто додайте трохи гарячої води. Ложки не треба, треба як, отримуєш.
Пийте тиждень.
Це було б. Тож я просто підходжу до мого гарячого водопроводу тут, біля раковини, додаю трохи гарячої води, і все готово.
Дякую. Але й це теж.
Дуже мало перевезень, дуже мало рухів, все організовано дуже чисто. Справді, цей гарячий дротовий кран колись дійсно використовувався.
Ти кол та й
З іншого боку кухні, але я це змінив на цьому боці, тому що мені не подобалася стежка від спагеті, яку я утворював, ходячи туди-сюди по кухні.
Круте відео. Сер панорамний візуал. Це був White Noir. І дякую.
Дуже просте удосконалення.
Так, на все добре.
Кожен день готувати каву легко.
Ні, ти не будеш. Ні, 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 ні.
Для кави треба й тост, і немає нічого кращого за хліб Дейва убивці.
Отже, я кладу це в куток свого рота, а потім просто з'їм.
Я йду, ніби мащу масло на свій тост. Я ненавиджу. Я прийшов сюди, мої діти завжди залишають ніж скрізь.
І там є маленьке місце, на якому було масло.
Стан за прилавком доводив мене до божевілля.
Тож ми цього не робимо правильно, що там п'яти, шести, семи, восьми, десяти тинток, просто маленьке.
Тепер я просто виймаю свій пост, беру свою масляну пензлик, просто пензлик для випічки, і о, ви можете відчути це.
Я втратив п'ятнадцять років роботи.
Мені це подобається, і це швидко, і, звичайно, щітка для масла не випадає, вона просто повертається назад.
Татко, ам, це не для мене.
Це просто та раптово все, що мене дратувало чи непокоїло, вирішено.
Це для моїх дітей, це для моїх дітей.
Це досить класно, просто легко, менше кроків, без прибирання.
Ні, це не було б.
Знаменитий шухляду для шкарпеток. Шкарпетки завжди доставляють клопіт, але я знайшов час, щоб все гарно розібрати. Я не відчуваю дискомфорту, коли мені потрібно носити кольорові шкарпетки в костюмі. Це легко, тому що все організовано, я роблю маленькі перегородки у своїх шухлядах, вже немає боротьби. Просто. Я такий же, як усі, мені потрібно заряджати свій мобільний телефон кожну ніч перед сном, але мені не подобається пам'ятати про це, тому я кладу його. У мене є зарядний пристрій для мого iPad та iPhone прямо тут. Біля мого нічного столика є два шнури. Підключитися займає секунду. Я можу налаштувати свій будильник, знову ж таки, без зусиль. Тату, я знайшов ще одну річ. Мені не подобається лягати в ліжко на холодне простирадло. Гадаю, мені це не подобається. Живу в холодному кліматі, тому у мене є фен. Під моїм ліжком, яке я кладу в моє ліжко, перш ніж лягти, І це його розігріває. Нікому не кажіть, сподіваюсь, вам сподобалось це коротке відео про лінь. У мене вдома все завжди стає швидшим, безпечнішим, простішим, адже я прихильник бережливості і прагну усунути зайве, покращити якість свого життя, і те саме може статися з вами, якщо ви почнете думати бережливо.